Кожен шматочок рідної землі і звільняючи її в смертельній битві з ворогом.
Був бій, і все як личить у бою. Ворожа гавань у вогні палала, висока хмара у диму зникала, і кожен долю пізнавав свою. Вогонь, вогонь, і димова імола, вогонь, вогонь, і вигук побратима, і кров на тілі друга, і незрима примара смерті серед нас була. Внимание, приближаются фашистские танки. Приготовиться к бою. Первое орудие к бою готово. Готово. Второе орудие к бою готово. Готово. Третье орудие к бою готово. Готово. Бронебойный заряжай. Заряжай. Батарея огонь. Батарея огонь. Батарея огонь. Огонь, батарея. Орудие к бою. Третье орудие к бою готово. Готово. Заряжай. Не могу, ранило в ногу. Огонь! Огонь! Я сам! Огонь! Огонь! Эй, сержант, жив!
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Цього року наша країна відзначає День перемоги з новим символом – червоним маком, який вшановує всіх героїв, які віддали життя за краще майбутнє України.